Добрий день. 8 травня. Вас вітає місто Герой Біла Церква. Дивіться, які открасили ми отак нашу міні-машину. Хлопці наклеїли наклейки. Схотіли зробити так. Ну, все те саме. Все те саме, тільки в такій розкрасці бойовій. Дуже гарний. Трошки увеличили вікна задні. Ну, а так то все те саме. Зроблено в Україні, знаєте, да? Ну, якось так. Чекаємо на вас. Дзвоніть, інтересуйтесь, записуйтесь. Машина наша універсальна. Работає з ковшом, з вилами, з буром, з траншеєкопателем. І саме головне, вона працює з комплексом для укладки тротуарної плитки. Зробили ми їх, вже ушли ми за 200 плюс. Так що конвейерна сборка, серійне производство, <clears throat> соответствующее качество. Це зроблено не в гаражі на коліні, це зроблено на заводі. Ну, чекаємо вас у гості. Звертайтесь, дзвоніть, інтересуйтесь. У всіх получилось, получиться і у вас. Також зверніть увагу, зараз є чудова грантова програма. Гроші вам государство дасть безвозмездно. Ми вже продали біля 10 машин по грантовим програмам. Люди отримали гроші, купили у нас таку машину, фактично їм вийшло безкоштовно. Розумієте, да? Там є невеличкі нюанси по грантовій програмі. Да, треба бути ФОПом, треба мати гарну кредитну історію, платити податки, мати двох зареєстрованих робітників і 3 роки після отримання гранта не скасовувати ФОП.
І у вас буде така машина безкоштовно від государства. Ну а ми зробимо в свою чергу свою роботу і передамо вам такого чудового коника-помічника. Дякую за увагу. Всі технічні характеристики ви можете побачити на нашому сайті brukkov.com.ua. Інтересуйтесь, у вас все вийде. Будь ласка, звертайтесь.